До двадцять третьої річниці незалежності України в Державному архіві відкрили виставку документів та періодичної преси, що відтворює панораму політичних подій, якими український народ йшов до незалежності. Виставка складається з трьох стендів.
Перший стенд – це документи періоду становлення самостійності української держави, період революції сімнадцятого-двадцятого років. На виставці представлені всі чотири універсали. Перший, другий універсал, третій – це універсали Центральної Ради.
Також на першому стенді розміщені публікації, які розповідають про державну мову, символіку та монетну українську одиницю. Другий присвячений документам дев'яностих років, періоду, коли Україна боролася за свою незалежність.
Це і закон про прийняття декларації про незалежність України, прийняття самої декларації про незалежність України і в постанові Верховної Ради України зазначено, що двадцять четвертого серпня це день проголошення День Незалежності України.
На третьому стенді відносно нові документи. Тут події Революції Гідності, збройних повстань на Сході та списки Героїв Небесної Сотні і військовослужбовців, які полягли за Україну.
Списки наших житомирян, героїв, яких можна сказати, наче їх не назвеш, це списки воїнів, які загинули, захищаючи нашу незалежну українську державу.
Виставка відкрита до огляду до кінця тижня в обласному архіві та на третьому поверсі облдержадміністрації. Тож усіх небайдужих до історії нашої держави запрошують ознайомитися з архівними документами.